Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстраліги.
Гра розкриває тебе.
Герої не вмирають, герої завжди з нами. Отже, ще раз, друзі, наші вітання. Гравці Кардинала зараз вітають харків'ян. Друзі, долучайтеся. Ось і стартовий свисток арбітра. Перша хвилина вже зіграна, поки що небезпечно. Зараз контратака, може бути удар! Не забиває, який момент зараз перший у Харкова. Матч Суха Балка приймає Скайап Футзал. Матч розпочнеться о дванадцятій годині. То дивіться, який момент, і м'яч у воротах. Кардинал відкриває рахунок у нашому матчі. Віддає хорошу передачу Скибчик. Ще раз дивимося з цього ракурсу. Ну там втратили, втратили Ланка, і Євген відкриває рахунок у нашому ще воріт. У верхньому куті нашої трансляції. Наближаємо перемогу разом. І знову через правий Ланко, знову через Євгена. Хороша передача, розвернутися. Удар, немає удару. Там завадив там до останнього Олексій Нагорний закривав шлях. Ну ось тут тепер дивіться, як вигризають м'яч. І що? І момент. Ну там вчасно повернувся воротар Харкова. Фаталієв, Бахман з м'ячем. Хороша передача. Можна забити гол! Іди сюди. Кирило Хахілєв забиває. Ну нарешті харків'яни. Попередній матч. Ось і повторчик. Дивіться, який черпачок від Бахмана. Ну і все гаразд. Все правильно зробив Кирило Хахілєв і забиває у відповідь. Знову тут е, позиційно помилилися гравці е, Кардинала. Зокрема, тут Едуард Волков. Трішки Ланко його ліва, друзі. Удар! І Ланко! Дивимося ще раз. Ну як тут можна захиститися від такої відстані від е, лівої Ланка? два один. два один ще. Так піднімається, піднімається, ну потрібно підтримати, звичайно. Крюков пробігся. Ось та ой-ой-ой! Ну хіба ж це не шедевр, друзі? Бахман забиває два два. Ну як не відзначити до останньої секунди в цьому протистоянні. Харків Кардинал, Харків проти Рівного. Удар з далекої відстані, рикошет і голяка залітає! Задивіться, скільки там залишилося. То дивимося в повторі. Пробиває то капітан, але там чи не автогол, то залітає. Там є там МСК Харків свої домашні позиції. Трішки не розібрався. Контратака зараз капітана. Капітан під праву, під ліву удар. М'яч у сітці.
Саме завдяки Волянюку, ну дивіться, Волянюк як так з носка пробиває Нагорного. Класна техніка, ну це Михайло Волянюк, що тут говорити? Господенко. Зараз хороший проміжок. Проводить, дивіться, який галяка залітає! І це у нас харків'янин забиває Бахман Фаталієв! Це лідер команди. Ну дивіться, скільки тут метрів. Що там закрив, я так розумію, Едуард Волков. Момент пробиття по воротах і вже так пізно зреагував. Хороший розіграш. І ще є можливість пробити удар. Гол! Артем Малиновський забив. Дивіться ще раз. Побачив капітан. Віддав двадцятому і Артем Малиновський, один із наймолодших гравців Кардинала, забиває ворота Олексія Нагорного. Рахунок знову стає плюс два для Кардинала. Перемоги Харкова попереду. Слава Україні! Героям слава! Підтримуємо!
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстраліги.
Гра розкриває тебе.